Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, недавно один журналіст розпитував мене, та хто ж він був, святитель Миколай Мирлікійський, і чому про нього нічого не лишилося в історії? І справді, коли ми будемо гортати сторінки пам'яток четвертого століття, такого часу змін, коли жив святитель Миколай, ми не знайдемо ані слова про нього. Ніби і не було такої людини. Це нас дивує. Нам, людям, звиклим спиратися на писемні джерела, дивно і незатишно від того, що шанований нами святим був таким скромним і непомітним. Адже ми звикли, що сьогодні ми оцінюємо людей за їхньою популярністю, за їхньою славою. Хай навіть і слава ця буде такою двозначною, коли який-небудь політичний лідер вдарить іншого перед телекамерами або хлюпне водою із склянки. Ми всі говоримо, пишемо, читаємо про них, вони стають популярними у наші часи. А ті звичайні працівники, добрі і сумлінні люди лишаються десь на другому плані. І нам здається це несправедливим. Однак Бог вчить нас пам'ятати про ті небесні скарби, які збираються на небі. І саме там, на небі, відбувається оцінка справжніх наших вчинків. Не на шпальтах газет, не на телеекранах, не в інтернет-просторі, а на небі. І ось саме там, на небі, збирав собі справжні скарби святитель Миколай. Він не мав цих скарбів у світі. І навіть коли з'являлися у нього якісь кошти, він знаходив завжди кому допомогти. І саме це дало привід для нас і сьогодні використовувати цей день для того, щоб подарувати подарунки для тих, кого ми любимо, цінуємо. І, може б, навіть краще було пам'ятати про тих, хто найбільше потребує наших подарунків. Не стільки цукерок чи мандаринів, скільки нашої уваги, допомоги, турботи і, можливо, якихось дуже конкретних речей, яких бракує людині для прожиття.
Святитель Миколай мав той найбільший скарб, який і запам'ятався людям. Забули людей набагато визначніших за нього. Ми навіть губимося, хто ж такий цар Константин Великий, і тільки ті, хто займався церковною історією, пам'ятають про нього. Хоча за часів святителя Миколая ці постаті були абсолютно несумісними. Про імператора знали всі, про нього єпископа маленького містечка в Малій Азії не знав майже ніхто. Але ось як виявляється, проходить вже, скільки рахуємо, тисяча сімсот років скоро буде, а його пам'ять все більше і більше захоплює нас, захоплює тими цінностями, які ніколи не проминають, бо пройдуть імперії, виявляться марними моди, які демонстрували нам ті чи інші топ-моделі, загубляться інтернет-ресурси, які сьогодні здаються популярними, припинять діяти телеканали і з'являться якісь нові технології, а людська доброта залишиться назавжди. А саме він, святитель Миколай, і був взірцем цієї доброти і жертовності. Ми часто боїмося бути добрими. Ми не хочемо дарувати свою доброту людині, яка нам, здається, цього не заслуговує. І на себе ми беремо право судити. А він не брав на себе це право. Він кидався туди, де його потребували. Він біг, щоб зупинити ката, який несправедливо міг стратити звинувачуваних наклепами людей. Він шукав нагоди для того, щоб допомогти врятуватися від неслави тим дівчатам, яких батько хотів відпустити, заробляти собі гроші на вулицю. Він був серед бідних і знедолених. Не прагнув слави перед царями, не вислужувався перед ними, не підлещувався. Він був із простим народом. Саме там, де нічого, здавалося, це йому не додавало для земної слави. А Бог приймав кожну його жертву як найкоштовніше вкладення у своє майбутнє. І ось, не залишивши слідів на землі, у писемних пам'ятках, архітектурних спорудах чи своїх портретах, він зайняв собі таке почесне місце на небі, про яке ми всі пам'ятаємо, яке нам допомагає. Бо скільком тисячам і тисячам людей допоміг він уже після того, як відійшов на небо. Бо ж, опинившись серед родини праведників, він і нам допомагає відчувати себе єдиною церковною родиною. Чому і так люблять зображувати його іконописці у вигляді такого доброго дідуся із залисиною, який дивиться на нас лагідними очима і кличе до себе на розмову.
Кличе не для того, щоб нам докорити, зауважити, а щоб у ньому ми знайшли того, хто нас зрозуміє, підтримає, просто вислухає, зробить те, чого нам так бракує у нашому сучасному оточенні. Саме це і визначає його місце у наші, нашому церковному житті. Місце у сонмі святих, яке ми, земна частина Церкви Христової, визначили йому. Нашого доброго помічника, того, хто не тільки догоджає Богові і чинить чуда, а хто дає нам постійний взірець християнського милосердя. Дає не для того, щоб ми одержали його і сховали. Пам'ятаємо про євангельську притчу, яка засуджує саме того слугу, який, одержавши талант від свого пана, заховав і нікому не показував, не примножував нічим. Ні. Святитель Миколай дарує нам свою допомогу для того, щоб ми діяли так само. Щоб, одержавши від нього милосердні дари, ми теж вчилися бути добрими, милосердними, чуйними до чужих проблем, до хвороб, біди, злиднів інших людей, щоб завжди готові були прийти їм на допомогу. А тих людей так багато сьогодні. Сьогодні, коли йде війна, і тисячі біженців із Сходу опиняються і в наших краях, і подаються далі на захід. Ця війна колись скінчиться, і нам треба буде переконати тих людей, які опинилися під впливом воєнного психозу, у тому, що вічні цінності не зникли, не згасли в час війни. Вони лишилися. І їх, тих людей, які тимчасово відірвані від нас сьогодні, ми з вами любимо, готові пробачити, готові пригорнути. Ми готові бути теж святителями Миколаями, відкритими до тих, хто потерпає від страждань нашого часу. Хай же і далі його добрий приклад лишається із нами. І хай у нього, святителя Миколая, непроминущого взірця лагідності і доброти, ми, лишаючись принциповими, чесними, вчимося саме цього дару, беззастережної, жертовної доброти до ближнього, яка і обдаровує нас найбільшими скарбами, вічними скарбами, які збираються на небі і які оцінить у вічності сам Творець. Амінь. Слава Ісусу Христу!